Так, ось ми ще в одного фермера на полі. Як він поливає кукурузу, дивимося. Ось де магістральна труба. Ось де Голден спрей. Ось так поливає. Він поливає 4 рази за сезон. Ось таким способом солодку кукурузу. Основне, що коли потрібна волога кукурузі, це вже коли викидає мітелку. Коли вона росте, там ще можна терпіти. Але коли вже у вас мітелка і не йде налив каченя, запилення, води потрібно багато. Ширина тут поливу, ну ось клітка 16, 17 рядків по 60 см. І зразу вносимо в фертигацію, сюди вносимо добрива. Даємо 30 кг селітри, 10 кг нітрат магнія і 20 кг нітрат калія. Ось таке дощування. Так, що в нас фаза розвитку? Кукуруза ось така. В ідеальному варіанті кукуруза, коли має 12 справжніх листів, а потім мітелка, тоді у вас може бути здоровий повноцінний качан. Тут кукуруза не пасинкується. Считаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Може ще один виб'є. На два листки не хватило до ідеалу. Ось такий полив. Що ще сказати, що від тлі захищаємося, тлі немає на колосі. Ось вже буде вибивати мітелку. Мітелка чиста. Чому ще зараз вносимо добрива? Тому що передають через тиждень дощі. Ще може дощі допоможуть засвоїти добриво. Кукуруза Ракель. Водовилив Голден спрея з одного, тут у нас стоїть два. Десь приблизно ми посчитали 15 кубів в час. Тут таких два. Це 30 кубів. Лиємо годину.
Ось такий ще є полив. Від тлі використовували останнє оприскування, що в нас були? В нас були перед цим оприскування, давали цинк по листу, давали імідаклоприд з піретроїдом. Тепер останній раз давали карбамід. Карбамід давали з моспіланом. Поки що наша задача — це захиститися від тлі.